Іноді вам краще дечого не знати. З вами Євгеній Сінєгін, консультант з психології та інтимології. Дивіться, в мене є епілепсія, і десь півроку тому я дізнався, що в мене є аномалія мозку, так звана Арнольда Кіарі. Це мозочок опускається в хребці шийні, і воно може мене вбити, а може не вбити. І проблема в тому, що коли ти вже про це дізнався, забути це неможливо. І ви можете сказати: Жень, типу, ну я ж топлю за правду, я хочу дізнатися усе. Але питання, чи готові ви дійсно дізнатися правду? Причому це стосується не тільки здоров'я, це стосується відносин, роботи, ваших друзів, матері, батьків, кого завгодно. Не всю правду ви захочете дізнатися, що ти впав. <laughs> Тому що після цієї правди буває дуже важко жити. Причому здається, що ну, в школі всі розказують, правда, це дуже круто. Але є проблема, коли ви дізналися, ви не забудете це більше ніколи. І ваше життя зміниться на до і після правди. Тому дуже важливо з вашим психологом чи інтимологом, неважливо, де ви працюєте, пропрацьовувати сценарій, якщо ви дійсно дізналися правду. Що ви будете думати, що ви будете діяти. А далі вже на основі вашого сценарію, на основі ваших нинішніх паттернів поведінки зрозуміти і чесно відповісти собі на питання, чи готові ви дізнатися правду. І якщо ваша буде перша думка після глибоких аналізів «ні, я не готовий» чи «я не готова дізнатися правду», то краще в цей омут не лізти. Повторюся ще раз, більше не забути. Повторюся ще раз, світ розділиться на до і після того, як ви дізналися правду. Розумієте? Тому будьте обережні, бо правда, як і брехня, це два дуже серйозних і сильних інструменти, котрі можуть як калічити, так і лікувати.